Продовжується наше свято, наша конференція «Refarm», напрямок виробництво. Ну, а я хочу вам нагадати, що ви можете мігрувати між цими залами і побувати ще в бізнесі, побувати ще на точному землеробству та на технологіях. Але якщо вам подобається тут, то ви можете й тут залишатися. Друзі, ну наступна наша тема, я не знаю, як її підвести, але щось таке я згадаю. <laughs> Хороше чи не хороше, але то таке. Знаєте, мене завжди хвилювало, мене і моїх хлопців, так, ну там з села хлопців, хвилювало те, коли там батьки кажуть, що треба їхати на базар купити свинів машиною. І там потім з того багажника вже, бляха, такі ті запахи йдуть, ну ви поняли. Коротше, тиждень вже ніяка куниця не сяде в салон до тебе. Але нічого, те можна було провітрити і все таке. А одного разу теща моя каже, ну я вже женився, пройшли роки, і теща каже, вже ті свині пройшли, теща каже, Назаре, треба там з Чорного острова, з Хмельниччини, привезти бройлерів. Ого, думаю. Ну, бройлери, думаю, ну вони ж не так, як свині там оце пахнуть. Ну, коротше, я напакував тих бройлерів, я там все вже обмостив, як не може бути, але я не очікував, що вони можуть гадити на боки. Ну, коротше, ну нічого, теж все добре. Потім знову пройшли роки, я вже працюю декілька років в НФМ Агро, продаю тут сільгостехніку, і в мене є деякі знайомства. І <clears throat> от недавно я сидів там в сауні з крутими фермерами, і в них, окрім того, що вони обробляють землю, вони ще мають ферми, де вони займаються курами, ну, тими бройлерами, тим всім. І я такий собі думаю, бляха, то ж я в цих хлопців брав ті кури. Ну, і я вже добре випив з ними, а я пити не можу добре. Я так, знаєте, п'ю, але потім дуже мучуся. Теща мені пише, ну що там ти, Назара, не помер? Я кажу, мамо, тримаю скільки можу. Вона каже, пише, пропускай, бо ну, ти не потягнеш. Я пишу, мамо, пам'ятаєте, ви тоді через посередників брали бройлери? Вона пише, помню. Мамо, я п'ю тепер з хлопцями напряму. Друзі, так що, знаєте, давайте будемо без тих посередників, без того всього. Є хлопці, які напряму займаються тими курима і можуть їх поставити навіть доставками, тими новими поштами, інтаймами, укрпоштами, будь-як. І це такі хлопці є в нас в Тетіївському районі, на Київщині. І саме цей чоловік вийде і розкаже, як в нього все відбувається. Андрій Соломонюк, Тетіїв ферма. Бізнес на курях, з чого розпочинати та чи прибутково. Досвід Тетіїв ферми. Андрію, ми чекаємо вашого виступу.
Клікера дали того?
Так, друзі, доброго дня. Хочу представитись. Мене звати Андрій. Так історично склалося, що я родився в місті Тетіїві, а в віці 3 років переїхав в Київ. Ось так. Але, знаєте, коріння все-таки тебе тяне, тяне і назад. Більше 13 років відпрацював тренером, і саме тому хотілося їсти якісну продукцію. І сама ідея правильного м'яса мене змотивувала. І я спочатку почав відкривати такі курятники. Перший курятник я побудував в 2020 році, коли лупанув перший локдаун, всі закрилися, тренувань немає, нічого немає. У мене там тисяч 20, по-моєму, доларів було. Я так взяв 20 тисяч під мишку, поїхав в село, в свою хату, зніс старий сарай, взяв двох хлопців, поставили забор 40 метрів і 270 метрів побудували будинок перший в два поверха. Крутились, мучились, мало місця, мало коштів, немає цих ферм, нічого немає. І тут таки думаю, треба, може, відкрити власний магазин, тому що продукцію почав робити для себе, а мої клієнти такі кажуть: Андрій, блін, класне м'ясо, давай відкривай магазин, тобі люди самі підказують, так що дуже важливо слухати наших людей. Я такий кажу, ну, хорошо. Я починаю ремонт, починається війна. Я такий, ну, блін, що робити? У мене там куча курей. Нічого, потихеньку протягуємо, переборюємося, відкриваємо магазин. І ідея була в тому, що... Так, вибачаюсь, я просто перший раз виступаю. <laughs> І ідея була в тому, щоб зробити класну продукцію, донести його до людей без посередників. Питання в тому, бізнес на курях прибутково чи не прибутково. Дивіться, коли в мене був перший курятник у 2020 році, у нас було річний обіг 3 тисячі курей. На сьогоднішній день ми вже перевершили 700 тисяч голів, по факту, да. Да. Дякую. Чому бізнес на курях рахується таким популярним? Тому що ви кошти вже отримуєте через 2 місяці. Ви взяли курку, якщо ви її правильно ростите, вона правильно сидить в правильних умовах, через 2 місяці ви отримаєте кошти. Деякі виробники умудряються зробити це за 28, за 30 днів, але якість м'яса бажає кращої. Тому, я думаю, такого різкого прогресу у них не буде. Так, ключові аспекти. Дивіться, дослідження ринку та вибір напрямку. Ми розпочали саме з того, що ми мали зробити магазини в Києві. Чому в Києві? Ви пам'ятаєте Ілона Маска? Він зразу взяв і зробив Tesla Model S преміальної якості машини, і саме тому ми зайшли в Київ. Думаємо, зайдемо в Київ, якщо ми справимося з Києвом, справимось з рештою, тому що Київ дуже велика конкуренція. Ми відкрилися, почали працювати, і треба було зробити такий власний магніт. І ми зробили магніт з шаурму. Шаурму ми заморочились, прям соус там цезарь у нас состоїть з пармезана, з анчоусів, з гірчиці. Тобто заморочилися, і люди це куштують, цінують. Також запрошували нас на програму «Мастер-шеф», де ми були учасниками журі, вони їли наше м'ясо.
Дуже класно мотивує. Вибір місця та обладнання, я вам розповів. Управління фермою. Дивіться, вся ферма повинна бути максимально автоматизована. Чому автоматизація? Не тому, що ми даємо багато робочих місць, при тому, що в нас автоматизована ферма, у нас вже десь в цьому році у нас найманих працівників буде більше 70 людей. І в кожну заробітна платня в селах, якщо раніше зарплата була там, ну, 5 тисяч, розумієте, то зараз ми можемо платити 12 тисяч людині, 10, 15, 20, в залежності від його складності роботи, тому що це автоматизовано. Ну, і зрозуміло, люди дуже вдячні. Маркетинг та збут. Маркетинг в чому заключався? Треба просто показувати своє лице, розмовляти, показувати людям, чим ти кормиш, як ти кормиш, що твоя курка знаходиться не в клітці, а вона знаходиться на сіні, на підстилочці, тому що якщо курка ходить лапами по клітці, вона отримує токсини, і це м'ясо дуже шкідливе. Магазини, не всі, але більшість, де не пишеться, що вільно вигулу, то це яйце є також токсичним, тому що, на жаль, да, <laughs> будемо розповідати вам трохи правди. І фінансове планування. Якщо правильно змоделювати всі фінанси, я коли купував цю ферму, другу вже велику, у нас одна 9 гектар площі, друга вже 4,5. Я такі, мені зробили пропозицію, такі, блін, йолки-палки, вроді грошей не вистачає. <laughs> Взяв там Саші, дзвонить: "Саша, позич, будь ласка, мені гроші на 3 місяці, бо в мене не вистачає коштів". Позичив кошти, все прорахував, змоделювали, десь трохи додали інвестицій, десь своїми власними коштами. Але і далі малюємо стратегію, людям подобається. І зараз ми розвиваємо власну мережу Тетіїв ферма, де в нас також є партнерські проекти в вигляді свинини. Зараз буде говядина, індичка, і запускаємо виробництво власних ковбас та полуфабрикатів. Так. Також ми проводили дослідження ринку, іменно саме в чому заключається прохідність самих точок, щоб ваша точка була максимально прохідна, максимально продуктивна, считали рентабельність, визначали попит на яйця, на кури. Тобто ми, як правило, зробили акцент бути ближче до людей. На жаль, на сьогодні люди не хочуть готувати, не хочуть, якщо не хочуть готувати, вони хочуть спуститися з під'їзду або вийти з хати, взяти свій кусочок м'яса. Чому? Тому що йде максимальна автоматизація, і люди хочуть, я вам так скажу, бути максимально мобільними і щоб в них мінімум це все часу займало. У нас також є магазини, де ви платите, наприклад, там, купуєте товар на 300 гривень, і в радіусі 3 кілометрів у вас безкоштовна доставка. Зручно, класно, і ми також отримуємо свої з цього плюси. Також потрібно розглянути напрями. Тобто ми зараз будуємо напрям маршрутів Тетіїв, Київ. Це десь в цьому місяці ми будемо виходити на рівень 15 магазинів. У нас їх зараз 2, 3 в процесі, так що стараємося. Так що якщо ви там родом, наприклад, з Черкас, там, Сум, байдуже, ви займаєтесь куркою там, чи свининою, треба наперед планувати фінансування, маршрути, логістику. Це дуже звучить страшно, але коли ви починаєте цим займатися, це просто вас, я вам так скажу, Так втягує, що це, не знаю, круче будь-яких там азартних ігор і всяких шкідливих звичок. Ти не спиш, не доїдаєш, не можеш купити собі ніякий автомобіль, але все в бізнес, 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 тому що ти, ну, ви смієтеся, Леся, да, ви мене, мабуть, розумієте. <laughs> Так, оберіть відповідне місце для ферми. Дивіться, місто Тетіїв, він знаходиться прямо в самому центрі України. Якщо подивитись по локації, хто не знав, нам до Білої Церкви 60 кілометрів, рядом Жашків, Умань, Вінниця, Київ, до Житомира відносно недалеко. І раніше це була така центральна губернія, де дуже було багато панів, князів і логістично дуже зручно. Саме тому моя батьківщина, це зрозуміло, тому і Тетіїв, і по логістиці це також надзвичайно зручно. Так, важливо ефективну систему управління, бо то і так. Так, да, все правильно. Важливо контролювати всі процеси. Чому? Тому що, як не крутіть, у нас є така система мотивації. Наприклад, працюють люди, норма падіжа курки там 10%. Якщо ти кажеш, хлопці, ви такі класні, зробіть мені 5%, отримаєте премію. Вони зробили нам 5% падіжа, я заробив свої кошти, хлопці отримали 20% премії. Класна мотивація, спільна робота, тімбілдинг. Ретельно вивчіть вимоги щодо гігієни та безпеки, оскільки це може так. І ми також показуємо всім нашим клієнтам гігієну, порядок, чистоту, всі рівні норми. Я почав вести TikTok, хоча, на жаль, я цим не займаюсь. І дивлюся, люди там пишуть: Андрій, а чому у вас електроопалення, а чому не дров'яне опалення? І треба слухати цих людей, тому що вони реально підказують десь якісь моменти по гігієні, хтось там пише. Тому я думаю, після цієї конференції, якщо ми з вами будемо контактувати, я, може, вам буду чимось підказувати, ви будете підказувати мені, тільки за. Дякую. Розробіть стратегію маркетингу для вашої продукції. Це може включати і участь. Також я розповідав, що ми також розпрацювали маркетингову мережу і працюємо з партнерами. Партнерами ось ми також по говядині. Зараз плануємо робити максимальну переробку і ковбаси, наприклад, там ковбаси говядини, свинини. Ну, достатньо цікаво. Вибачаюсь. Оп. Так, фінансове планування. Дивіться, тут ще не так дуже важливо правильно сформулювати фінанси, тому що ви дивіться, ви маєте заробити кошти, ви маєте побудувати свою ферму, ви маєте її розширити, масштабувати. А на сьогоднішній день ще дуже важливо підтримати наших військових хлопців, ну, ЗСУ, тому що реально вони там воюють. Хтось там сміється, що ми фінансовий фронт, хтось там чи економічний, хтось не сміється, але смішно, не смішно, треба допомагати. Ми інколи також беремо, ну як не інколи, десь кожен місяць збираємось і їдемо цілими колонами, беремо, познайомилися з нашим мером і їдемо до наших хлопців, підтримуємо, тому що коли ви плануєте фінанси, не забувайте, що хоча б якихось 10-20% від вашого прибутку ви обов'язково повинні відкласти тим хлопцям, які там бережуть сьогодні нас.
Так, чи прибутково? Ну, звичайно, прибутково. Якщо я починав з 2000 голів, а майже за 2 роки ми зробили 700 тисяч, то про прибутки тут <laughs> достатньо говорити. Це фото нашої продукції, шаурма, яку навіть сам Ектор оцінив на мастер-шеф. У нас кот, помічники Ярмака заїжджають, там закупляються. Вони у нас заїжджають там по 10, по 15 шаурми купляють, курка гриль, там, яка маринується на протягом 2 доби. І ось такого формату, да, свіже м'ясо, і тим самим ви робите реалізацію власної продукції. Тому, якщо ви хочете щось розпочинати, пробуйте зразу з самого тяжчого. Самого тяжчого пробуйте, бо тому що якщо всім буде тяжко, а цей легкий рівень потім для вас буде іграшка, ви її будете просто так відкривати. Я вам ще хотів би подякувати за увагу, але сказати так ще, от всі йдуть чомусь зразу, аграрії починають з землі. Всі починають з землі. Землю, землю, землю. Землі – це дуже великі інвестиції, це треба техніка, орошування, як ви говорили, меліорація, да, я запам'ятаю обов'язково. Меліорацію треба, добриво, техніка, трактора. А ви попробуйте зразу зробити ринок збуту, тому що я був в одному залі, в першому, і там розказували, що дуже велика проблема зі збутом. Зараз Європа сказала, там Польща, закрили кордони, все, хлопці не знають, що це зерно купляти. Це, з одної сторони, погано. Ну, наприклад, мені це вигідно, тому що в мене немає землі, я зараз кукурудзу купляю по 4400, мені додому завезли за 400 і я зробив собі корм. А ці фермери несуть убитки. Тому я б хотів би побажати вам всім успіху. Дякую за знайомство. Всім гарного дня, бережіть себе. Дякую.
У нас ще тут запитання одне, Андрію.
Андрію, зачекай. Я знаю Тетіїв, їжджу туди додому, ферми тетіївських курчат там немає.
Село Скибинці, заїжджайте, буду радий бачити.
В Скибинцях, може, є, в Тетіїві немає. Хочу мулардів по бартеру. Дай.
Кого?
Мулардів.
Можна буде домовлятися, обміняємось контактами, заїжджайте в село Скибинці.
Все. Хлопці, якщо в нього є муларди, беріть, бо то точно треба. Цей рік прогнозує 24-й, що всіх має бути пару курок на про всяк так, на погані часи.
100%, дякую.
Андрію, дякуємо, дякуємо за гарний виступ.
Дякую.
З вас 5 курок для моєї тещі.
Питають, де беру курей. Як правило, беремо курей в Черкаській області. Но ми стараємося кожні 2-3 виводка міняти поголів'я. Чому? Тому що треба завжди зрівнювати. Інколи це буває такий класний відсоток падіжа, ви показуєте там 2-3%, а десь можете в 10 влізти. Тобто це може бути прибутково, не прибутково. Ви повинні розуміти, ну, ринок, який є, бо сьогодні... Да. Вільний вигон, напольний.
Працюємо над цим питанням. Ми якраз зареєстрували торгову марку, зараз отримуємо сертифікати на корм, бо ми тільки десь місяця півтора почали виробляти, і якраз йдемо на сертифікацію. Да. Дякую. Може, у вас запитання? Задавайте.
Немає більше запитань, друзі? Немає, Андрію?
Все, супер, дякую.
Тепер тільки пропозиції від вас для цих всіх людей.
<laughs>
Щоб кожен взяв по 100 курок цього пана Андрія.
100 курок, да.
Добре?
Як там дівчина, говорила, по дві курочки достатньо буде.
Домовилися?
Да?
Так.
Все, дякую вам, дякую, дякую.
Хоч по дві курочки.